Вітаю всіх! Слава Україні! Вас вітає IT-спецназ Збройних сил України. Ну що, продовжую я далі своє навчання. Хотів зробити пару проєктів на такій технології, як Node.js. Написати повністю сайт, але мені повністю написати сайт не вдалося. Також я писав додаток на REST API, тобто Application програмний інтерфейс. Хотів створити такий своєрідний сокет. Так само мені не вийшло зв'язати форму. Я не зміг підключити такі модулі, як Vue. Ну, зараз по порядку я вам покажу. Почав я вчити ноду і через NPE, коротше, NPM. Тобто Node програмний менеджер, я почав загружати свої файли через такий файл, як JSON. Ну, зараз покажу. Так, от дивіться, це у мене PHP Storm. Тут я за допомогою ноди хотів створити коротше, REST API. Ну і тут в мене такі файли. Коротше, спочатку я, якщо взяти, наприклад, файл API, тут я написав сервер, створив, його зараз треба викликати. Ну, він в мене не загрузочний. Тут на основі HTTP. О, бачите, коротше, require HTTP. Ну, я його створив, я через нього не загружав, а загружаю я через. От, тут я от створив такий файл, як сервер JX. Тут в мене все підключено. Ну і зараз я через цей файл я, коротше, зв'яжусь з терміналом. Так, спочатку я зайду сюди, бачите, тут, і пропишу таку функцію npm. Так, треба переключити шрифт. І пишу npm. Так, run, запуск, run і функція dev. Функція dev, так, і запускаю. Раз. І чекаємо. У нас повинен запуститись термінал. Для цього повинен піти час. Час прийшов і listening on port 300. Так, це у мене тут прописано. Це йде у мене прослушка. Прослушка, от бачите, от якраз оце я прописав тут listen on port 3000. Так, ну і зразу я переходжу, наприклад, на той сайт. Заходжу в index HTML. Так, а ну подивимося, коротше. Ага, бачите, отут в мене зовсім локальний хост і порт, коротше, 63, зовсім другий. Так, це та сторінка, та форма, я хотів зв'язати її. Ну, давайте краще я зайду зовсім другим способом. Тут я вимкну і, коротше, заходжу я сюди.
І локальний хост я викличу. От бачите, індекс і локальний хост 300. Так, і зразу перейшов на домашню сторінку. Що саме головне, що от я зв'язав, створив сайт. Я можу прописати, наприклад, перейти, от в мене є контакт. Це ще одна сторінка. Контакт. А тут ви можете зареєструватися. Так, потім я зробив, коротше, те, як вивід на помилку. Зараз я пропишу цю помилку. Ну і от тут є error, і так само воно, бачите, а ця сторінка відображає помилки. Це все відображається на моєму сайті, на локальному хості. Тобто я через термінал це все викликав. Ну а зараз я вам хочу показати файл package.json. Ну і тут ви можете побачити, що модуль Express він загружений, якраз сервер підключився за допомогою нього. Я описував це за допомогою такої функції, як dev. Ну, де воно прописано зараз? О, от тут вверху, бачите, dev nodemon server.js. Через оцей файл сервер, що він тут, я якраз і запускав цю програму. Ну, от оцей модуль Vue, я вроді би його запустив, загрузив глобально і локально, ну чогось він в мене не спрацьовує. Так, а зараз я хочу зайти, от, наприклад, далі в браузер. Ну і натисну кнопку F12. Коротше, нажимаю F12, у мене виникає консоль. От бачите, нічого нема. Ну, я, наприклад, хочу обновити сторінку, і от дивіться, я буду обновлювати отут. А отут в мене повинно з'явитись повідомлення. Раз. І отут видно, що я перейшов на HTTP localhost 3000. Так, тут я вам вже показував, контакт відобразився. Це я перейшов посилання між сторінками. Ну, не буду я це все показувати. А натомість краще ви мені поясніть, чому в мене не працює модуль Vue. От переходжу, бачите, в одно поле я ввів Вадим, в друге я ввожу ще значення, наприклад, 450, створюю. Ну і, наприклад, повинно от сюди піти саме ім'я, а сюди повинно значення. Чомусь воно у мене прописалось, бачите, сторінка вона ніяк не зв'язана з кодом. Якщо я, наприклад, зайду в Шторм і заходжу, наприклад, в HTML, сама форма сторінка, от ви можете її побачити. Ну і вона у мене аж ніяк не зв'язана. Ну і ось подивіться, бачите, от в цих полях тут в мене можна було прописати якесь ім'я в цих тегах. Але я прописав, наприклад, теги на JSX. І в мене виводяться. Тобто в мене чомусь не спрацьовує вивід оцього. Ось така то, малята, казка, не знаю, що робити далі, буду шукати причину. Ну а натомість, до побачення. Дякую вам за увагу. І хто знає, як вирішити цю задачу, будь ласка, зв'яжіться зі мною, пишіть коментарі. І я вам дам відповідь, а ви, якщо зможете, дасте ви мені відповідь на оцю мою проблему, яка вона у мене виникла.